Шановні присутні, дорогі сумчани та гості нашого міста. Щиро вітаю вас з нагоди Дня Соборності та Свободи України. Незалежність великої злуки, на жаль, з багатьох причин тривала недовго, але вона назавжди заклала в пам'яті українців, цілої нації на багато-багато років світлий орієнтир. І сьогодні побудова успішної, демократичної, міцної держави ґрунтується на наших з вами спільних зусиллях, на принципах незалежності, на наших з вами розумінні, що саме від нас залежить майбутнє і доля всього українського народу. Ми повинні бути гідними місії, покладеної на нас долею, примножувати, продовжувати славетні, героїчні вчинки наших предків, підґрунтя для надій, сподівань для наших майбутніх поколінь. Перші кроки незалежності були для нас справді випробуванням і іспитом на нашу зрілість, на толерантність, на демократичність і, врешті, на здоровий глузд. І я глибоко переконаний, що ні в кого немає сьогодні вже сумнівів, що українська нація зможе самостійно побудувати майбутнє в своїй державі, майбутнє краще своє життя. Впевнений, що сьогоднішній день принесе нам радість від відчуття і сподівання того, що саме ми з вами приймаємо участь у розбудові нашого з вами спільного дому. Тож нехай наші спільні кроки будуть овіяні світлими вчинками, направленими на розвиток, зміцнення України, покращення добробуту і свідомості наших українців.